Задача на знаходження центра тяжіння. На якій відстані від дна лежить центр тяжіння тонкостінного циліндричного стакана висотою дванадцять сантиметрів і діаметром вісім сантиметрів, якщо товщина дна вдвічі більша від товщини стінок. Нехай H висота стакана – це дванадцять сантиметрів, D його діаметр вісім сантиметрів, А товщина дна і Б товщина стінок. За умови А дорівнює два Б. Знайти, де знаходиться центр тяжіння. Розглянемо сили тяжіння, що діють на дно і на бокову поверхню даного стакана. Сила тяжіння, що діє на дно, позначимо індексом еф те один, дорівнює маса дна на Ж. Маса дна – це ро скла на В дна на Ж. Як знайти об'єм? Ми знаємо, це пі де квадрат на чотири на А, тобто площа на товщину. Застосувавши це, запишемо ро, пі де квадрат А, пам'ятаємо, це об'єм на Ж і поділене на чотири. Враховуючи, що А це два Б, два і чотири скорочуємо і отримуємо вираз ро пі де квадрат на Б на Ж поділене на два. Розглянемо силу тяжіння, що діє на циліндричну частину стакана, тобто F з індексом Т два. Ну, маса скла на Ж. Масу розписуємо як ро В, де у нас, якщо розрізати циліндричну поверхню, то це у нас буде площа на товщину, об'єм. Тобто ми маємо ро, два пі ер або пі де на H, на B і на Ж. Зрозумівши, знайшовши сили тяжіння, ми розглянемо, де ж центр даної сили тяжіння. Ну, позначимо, нехай плече сили тяжіння, що діє на дно, це ель один. Тоді плече сили тяжіння, що діє на циліндричну частину, розуміємо, це H на два, бо центр всередині мінус ель один.
Відповідно до умови рівноваги ми маємо F з індексом Т один на L один дорівнює F з індексом Т два на H два мінус L один. Підставивши значення F T один і F T два, ми маємо ось такий вираз. Ро на π d квадрат на B G L один поділене на два дорівнює ро π D H на B на G H на два мінус L один. Ми бачимо, що можна скоротити цей вираз. Після скорочення виразу ми отримуємо D на L один поділене на два дорівнює H, H поділене на два мінус L один. Вносимо H в дужки і знаходимо L один. L один буде дорівнювати H квадрат поділене на два H плюс D. І звідси відповідь чотири цілих п'ять десятих сантиметра.